Популярний говновоз Висоцького веде син героя відео «Незламний трудар» на ютубному каналі Стас Кучмада, послідовник істинних поетів з кредами «Ні єдиної букви не лгу». У нас нема і зерна неправди за собою. Заповітний ви, сно, в о, к. Великого Кобзаря «Я не знаю Бога». Філософія захисника неньки, вояка козака з трагедійно-пророчого сну. Наробив ти, Христе, лиха, а переіначив людей Божих, ще гіршими стали. Цю позицію стовідсотково поділяє і нинішній оборонець неньки, герой відео Вояк УПА на ютубному каналі Стас Кучмада, котрий з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вже тисяча сто тринадцять днів на війні. Очевидець Шевченкового пророцтва, повернувшись на оці терени дідуся гівновоза, заключну частину популярної епопеї розпочне хрестоматійно. Поп правді кажу вам, а вона у нас така, як і в Шевченко козака. Наробив ти, Христе, лиха двісті й триста у бідних хатах, Дніпр реве та стогне, а біль, гнів, крик, плач тоне для бо Г А тих Г глухокутний мачо не переіначив ти слуг Божих. Г іршими ще стали попе ре рос тали внад ворожих. Дивіться й далі на цім ж каналі у Гномовозі двадцять сім. Слава! Та не всім!